Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз ми спостерігаємо активізацію вати і агентури Москви в Україні. Зокрема, і активізацію Віктора Медведчука. Я нагадаю, що це відомий, можливо, найбільш відомий з державних зрадників і ворогів української держави, де він народився і з якої так довго він годувався. Він намагається відновити свої впливи в Україні, зокрема і через Федерацію профспілок. Нещодавно відбулися виборчі збори цієї федерації, де обрали прямого агента Медведчука Сергія Бизова. Федерація профспілок – це дуже розгалуджена структура і тому являє особливу цінність для ворога, як можливість поширювати свою агентурну мережу. Подивіться розслідування братства з цього приводу і прохання поширити цю інформацію на своїх сторінках в соціальних мережах.
Реванш Медведчука. Агент ОПЗЖ та псевдоветеран Сергій Бизов захопив Федерацію профспілок України. 1 липня 2025 року на засіданні Ради Федерації професійних спілок України ФПУ обрали нового голову. Ним став Сергій Бизов. Рядова подія, подумає більшість читачів. Але насправді це політичний нонсенс. Він відкриває скриньку Пандори, наповнену складними питаннями про реванш Росії та програну боротьбу за один із найпотужніших активів в Україні. Якщо читач не в курсі, то ФПУ – це не якась там громадська організація. Це гігантська структура, до бюджету якої щомісяця надходять кошти 4 мільйонів працюючих українців. Вона володіє десятками санаторіїв, готелів та офісних будівель по всій країні. Сумарна цінність активів оцінюється мільярдами гривень. І тепер цю структуру очолила людина з, м'яко кажучи, непрозорим минулим, чия біографія тісно пов'язана з проросійською партією ОПЗЖ. Ми розібрались, хто такий Сергій Бизов, як він отримав найвищу посаду у ФПУ та які ризики це несе для держави. Сергій Бизов – почесний ветеран лазні. Один з ключових елементів публічного образу Сергія Бизова – його статус учасника бойових дій та військовослужбовця. В умовах війни це потужний інструмент для завоювання суспільної довіри. Проте документи, що є в нашому розпорядженні, малюють зовсім іншу картину. Згідно з офіційною відповіддю Головного управління Національної гвардії, Сергій Бизов був прийнятий на військову службу за контрактом 3 травня 2024 року. Його посада – суто тилова, начальник лазні «Електрик» у військовій частині 3057. Прослуживши понад рок, 19 травня 2025 року Бизов звільнився у запас.
При цьому, як зазначається в документах, жодних підтверджених про його участь у бойових діях або перебування в районах їх ведення немає. Ба більше, під час своєї служби Бизов вів активну профспілкову та політичну діяльність. Він організовував мітинги в Києві, зокрема 26 березня 2024 року біля готелю «Дружба», продовжував очолювати Всеукраїнську профспілку захисників України та навіть входив до наглядової ради ПРАТ «Укрпрофтур». Серед наших читачів чимало військовослужбовців, і вони зрозуміють, справжню роботу захисника неможливо поєднувати з іншою, тим паче з такою активною громадською діяльністю. Ба більше, це є прямим порушенням законодавства. Стаття 11 закону про Національну гвардію України вимагає від військовослужбовців на час служби зупиняти членство у профспілках. Закон про акціонерні товариства забороняє військовослужбовцям бути посадовими особами, зокрема членами наглядових рад. Ці факти стали підставою для розслідування ДБР. Як випливає з документів, до ДБР було подано заяву про злочин, вчинений Бизовим як військовослужбовцем. Справа зареєстрована і перебуває в роботі. Бизов, агент Медведчука та гібридний солдат Кремля, військова кар'єра – не єдина суперечлива сторінка біографії Бизова. Його політичний шлях веде прямо до проросійських сил, розбудованих в Україні Віктором Медведчуком. Саме Медведчук, виконуючи пряму настанову свого кума, очолював всю антиукраїнську роботу в Україні на політичному, культурному та громадському рівнях. Відомо, що Бизов тривалий час працював у лавах партії «Опозиційна платформа за життя». Він обіймав посаду заступника начальника виконкому Дніпровської обласної організації. Згідно з даними Clarity Project, у шостому та сьомому скликаннях Верховної Ради він був помічником народного депутата Дмитра Шпенова, відомого своєю роботою з партією регіонів та Опоблоком. Шпенов, зокрема, голосував за диктаторські закони 16 січня 2014 року та підтримував окупацію територій Донбасу. Дуже сумнівно, що з таким бекграундом Биков раптово перевиховався, змінив політичні переконання і став активним проукраїнським діячем. Путінсько-медведчуківська голка тримає занадто міцно, адже все замішано на грошах та кланових зв'язках. Тому буде не дивно, якщо найбільшу профспілкову організацію України раптом почнуть використовувати для поширення проросійських наративів та впливу на трудові колективи в межах гібридних операцій РФ. На жаль, Росія дуже вправна в подібних справах і щедро їх фінансує. Федерація профспілок – мільярдний ресурс у руках людини Медведчука. Щоб зрозуміти, за що йшла боротьба, варто поглянути на активи, які тепер контролює Бизов. Це колосальна матеріальна база. 56 санаторно-курортних об'єктів, якими ФПУ володіє через дочірнє підприємство IT «Укрпрофоздоровниця», 20 готелів і туристичних баз, близько 50 офісних будівель у кожному обласному центрі. Колосальні внески. Наприклад, лише профспілка залізничників збирає близько 38 мільйонів гривень на місяць. Ця імперія роками була джерелом корупційних схем.
Попередники Бизова, які, за даними наших джерел, лобіювали його обрання, є яскравим прикладом. Серед них, наприклад, екс-голова ФПУ Григорій Осовий. Зараз він перебуває під домашнім арештом у справі про незаконне відчуження майна профспілок на понад 20 мільйонів. Другий впливовий лобіст – Володимир Саєнко. 23 травня 2025 року він був засуджений Вищим антикорупційним судом до 4 років позбавлення волі за спробу підкупу суддів за 150 тисяч доларів. У вироку також фігурує незаконне відчуження будівлі бальнеолікарні у Києві. Бизов повністю відповідає своїм попередникам, адже сам є фігурантом справи про рейдерське захоплення однієї з профспілкових організацій. Це провадження об'єднане зі справою його соратника Саєнка, нові старі політичні союзники. Що цікаво, діяльність Бизова підтримують не лише старі кадри ФПУ, а й відомі політичні сили. Ключовим союзником стала партія «Батьківщина» та її лідерка Юлія Тимошенко. Саме Тимошенко створила у Верховній Раді міжфракційне об'єднання для захисту ветеранів, до якого увійшло близько 40 депутатів, переважно з опозиційних партій. Інформаційною та організаційною опорою цього об'єднання стала саме профспілка Бизова. Цей альянс використовує ветеранську риторику для політичного тиску, організації акцій протесту та блокування урядових ініціатив. Показовим є блокування депутатами від «Батьківщини» законопроєкту номер 2034-д, який дозволив би АРМА передавати арештоване майно, зокрема, санаторії ФПУ на потреби реабілітації військових та ветеранів. Таким чином, публічно виступаючи за ветеранів, ця політична група блокує реальні механізми допомоги їм, захищаючи корупційні інтереси навколо активів ФПУ. І це лише факти, які лежать на поверхні. А скільки з договорняків та політичних зв'язків приховано від очей громадськості? Тож обрання Сергія Бизова головою ФПУ – це тривожний сигнал. Людина з минулим в ОПЗЖ, фіктивною військовою біографією та кримінальними провадженнями у шлейфі очолила одну з найвпливовіших структур країни. Ризиків багато. І мова навіть не про створення корупційних схем на мільярди гривень. Ми говоримо про загрози для національної безпеки. Адже не будемо забувати, що мільйони працівників-членів профспілок є потужним мобілізаційним ресурсом. І ФПУ через своїх функціонерів може напряму впливати на їх думки, бачення ситуації, дії. В цих умовах ворог може перетворити профспілки на потужний інструмент для дестабілізації України зсередини. Тому вже зараз важливо негайно дати правову оцінку фактам фальсифікації військової служби Сергієм Бизовим, законності отримання ним статусу УБД та його зв'язкам із проросійськими силами. Скликати позачерговий з'їзд ФПУ для скасування результатів виборів, які відбулися з порушеннями та під тиском корумпованих кланів. Публічно засудити використання статусу захисника України ряженими та самозванцями, які дискредитують справжніх героїв війни.
Припинити будь-яку співпрацю з маріонетковими структурами Бизова та засудити спроби політизувати ветеранський рух заради власних інтересів. Якщо не зупинити цей процес зараз, завтра ми можемо отримати потужний внутрішній фронт, керований з Москви, і повторити сценарій 2013 року, але цього разу на значно більшій території країни.